Добре. Тож ми будемо продовжувати, вже наступний спікер розбіжить. Бачите, ми так першу частину трохи з вами затягнули, але в цілому думаємо, що це був корисний час, який продовжується. Я бачу, що багато людей пішли спілкуватися. Це дуже важливий нетворкінг.
А кавуни можна поставити у нас.
Ну і також пишіть свої запитання, продовжуйте. Бачите, ми трішечки вже звільнилися і можемо ставити всі запитання.
Щоб не намочило вам нічого.
Тож тема наступна.
Хтось зіб'є зараз.
Давид проти Голіафа або як протистояти закордонним компаніям на прикладі МНАГОР. Михайло Нагорняк розкаже про це. Привітайте, будь ласка.
Да. Добрий день, дякую. Доброго дня, дякую, дякую. Я, як то кажуть, з корабля на бал. Так. Дуже радий вас всіх бачити. Це я на фотографії. Звати мене Михайло Нагорняк, директор компанії «МНАГОР». І взяв я таку тему «Давид проти Голіафа». Як протистояти, за допомогою чого, ну, хто як в своєму бізнесі, з конкурентами, з закордонними компаніями і так далі. Поїхали. Так, це не цікаво. Я займаюся солодкою кукурудзою, і <clears throat> компанія «МНАГОР» розшифровується дуже просто. Кагор – то солодке вино, а МНАГОР – то солодка кукурудза. І у нас кажуть, якщо істина в вині, то здоров'я в качані. Отак просто, да. Ось. А взагалі це дуже молода культура, їй всього 242 роки, коли була перша письмова згадка про солодку кукурудзу. Ось. Тут трішки цифр. Щороку он там є зміна, плюс 17% зростання. Тобто ринок зростає. Основні країни-виробники, так як і зернової кукурудзи ми бачимо, США, Бразилія, Китай, Індія і Європа. Поїхали далі. Площі посіву, оскільки це нішева культура, невеликі, якщо зернової 5,3 мільйони гектара, то солодкої там 25-30, ну десь 23%. І споживання, медична норма споживання на душу населення – це 34 кілограми. В Україні ми рахуємо 1,4. Тобто у нас недоспоживання і великий потенціал ринку. Ось. І оцей графік, скажімо, це такий стандартний графік розвитку технології, розвитку галузі. Ось ми його добре зі школи знаємо, тобто життєвий цикл людини, отак от народився, якийсь розвиток і потім уходиш. Тобто технології розвиваються ось за цим простим графіком. Якщо ми зображимо там X, це у нас час, що там у нас Y, це гривні, да? Що ми заробляємо з вами, якщо ми це про свій бізнес говоримо, власний.
То, скажімо, функція, да, як то кажуть, формула успіху. Кожен шукає свою формулу успіху. Тому ми і так зобразили F від X дорівнює і якісь там цифри, знаки питання. Тобто перший знак питання, ну це, да, кожен собі шукає, якби ми його ставимо поки під знак питання. Другий – це, можна сказати, маркетинг. Третій там продукт є, там плец, місце 4P маркетингу, мінус собівартість, ось, мінус реклама, да, щоб сюди нас всіх зібрати, треба було провести якусь рекламну кампанію. Ну і додатковий від цієї реклами зиск. Ну, тобто така невеличка формула успіху кожного бізнесу є. Кожного у вас вона є своя і так далі. І ось, якби свого часу я також шукав, думав, на якій стадії знаходиться мій бізнес і на якій стадії знаходяться технології в моєму бізнесі. Ось, і не міг знайти відповіді. Закінчивши аграрний університет, от, тобто технологія солодка кукурудза, насінництво, а на якій вона стадії знаходиться. І коли я почав пригадувати відповідь, вона дуже проста, це похідна. Виявляється, нас це в школі вчили, тобто дуже просто знайти, де ваша точка знаходиться. І ось, хто пригадує, що таке похідна, там дотичні і так далі. Тобто похідна від, якщо нуля, то ви знаходитесь у цих крайніх точках. Тобто ваш бізнес не зростає і не спадає. Якщо зростає, це з плюсом. Якщо похідна з мінусом, ви на графіку падаєте, летите стрімко вниз. І ось, скажімо, малюючи власну формулу бізнесу, формулу успіху, так, з чим я приїхав, чим же Давид може перемогти Голіафа. І ось, скажімо так, як ви думаєте, які фактори, вважаються в світі найбільш ключовими? Є підказка, і ми цю підказку зробили так. Хто перший, до речі, відгадає, той отримає приз. Я сьогодні презентую наш винахід, синьо-жовту кукурудзу солодку, вона у мене там лежить. Тому ви отримаєте цей приз, треба тільки сказати, яка це буква. Буквально за ось, хто перший скаже. Ключовий, що фактор, найключовий, що зумовлює стрімкий розвиток. Той, де ми отам зростаємо, ота графік. От, підказка є, це на нашому сайті www.mnagor.com. Можете зайти всі, або зайти на мій там, Facebook Михайло Нагорняк, і там є моя електронна почта. Ось, тобто перша буква, яку ми довго шукали, чим же Давид може перемогти Голіафа. І ось поки ви шукаєте, хтось уже знайшов? Кому я цю кукурузу привіз?
Так, поки шукаєте, я не буду затягувати час. Це буква І. Наша електронна пошта звучить на нашому сайті imnagor@gmail.com. І – це інновації. Тобто оцей стрімкий розвиток можливий тільки через інновації. І, відповідно, Давид переміг Голіафа за допомогою тої там пращі, якою він розкрутив камінь. І ось ми знайшли цю формулу, це інновації. Відповідно, в своєму бізнесі, якщо взяти етапи розвитку, 90-ті, 10-ті, 20-ті, 30-ті, на кожному етапі ми застосовували інновації. Перший етап, коли були ще сорти, ми перші застосували гібриди в Україні. Ну, якби вони вже були, але ми їх поширили і набули такого популярного значення. І на інших етапах ми шукали ці інновації. Зараз 21-30 роки, фактично, інновації – це біорізноманіття. Тому ми перші в світі запропонували синьо-жовту кукурудзу суперсолодкого типу. Такої немає ні в кого, навіть в Байдена. Так, поїхали далі. Стосовно інновацій. Ось ми так розклали 4 типи, як воно розвивалось. І ось червоним кольором я помітив найсмачнішу ту кукурудзу, яка має фруктові нотки. Тобто кукурудза зі смаком дині, кукурудза зі смаком там вишні, черешні, вона існує, ось ми її помітили такими червоними маркерами. Відповідно, якщо розкласти ось так кожен окремо, ви бачите, що там містить крохмал, там не містить, а ось остання містить тільки зародок і тонесечку оболочку. Тому ось це була інновація, яку ми застосували там якихось 5 років тому. Ось, наступне ми бачимо, ми перші, які почали говорити про клас біколор кукурудзи, це суміш сортів. І, до речі, що хочу сказати, слово інновації, воно відносно нове, але наш співвітчизник, економіст відомий, ну, він відомий в світі як Йожеф Шумпетер, він написав книгу, і він є там засновником школи економічної, де він застосував слово «нові комбінації». Німецькою мовою видавалось, тому Neuen Kombination звучало, тобто це перше вживання слова інновації були як нові комбінації. Тому ось такі комбінації ми почали створювати. Ось і в 2017 році я читаю англійський там чи американський журнал, що дуже корисна фіолетова кукурудза. І ми починаємо з нею працювати.
Ось. І також якби почали таку еру нових інновацій за кольором. Наша діяльність в Україні, якщо ми подивимося там за останніх там 10 років, ми бачимо, імпортна селекція зареєстровано 59 сортів, вітчизняна селекція було 15, коли ми почали активно розвивати цей напрямок, потім 13 був спад, і в 2021 році 37. Тобто ми таким стали драйвером ринку і являється наша компанія. Ось. Ну, тут про виробники насіння, скільки площ посіву, не будемо зупинятись. Структура посіву, площі посіву. І ось що хотів звернути увагу, що дефіцит насіння солодкої кукурудзи, здавалось би, нішева культура, але порядка 90 тонн і коштує це 10 мільйонів доларів США. Тобто щороку Україна, ну, фактично втрачає, ми вивозимо за кордон ось ці кошти. Тобто, ну, це фактично ємкість ринку, такий собі пиріг. Ось. Гібриди, які змінюють, скажімо, смаки. Ми бачимо Добриня Палітра, це мнагоровський сорт, Хобі Ринок, це ще старі радянські сорти. От, там перша біколор мармурова, цим ми дуже пишаємося. Підвид звучить, як всі кажуть, а у вас є якісь там біколор сорти або мармурові? Це по назві нашого сорту. Тобто, як ви кажете, ксерокс, зроби ксерокопію, так і кажуть, а у вас є мармурові сорти? Це по назві нашого сорту. Відповідно, на це все є патенти, зареєстровані свідоцтва. Ось, ми позиціонуємо себе як така фірма із середнім ціновим діапазоном, дешевше, ніж іноземні аналоги, але краще, ніж старі радянські сорти. Технологія проста, як в зернової кукурудзи. Це овочева культура, тому якби нічого складного немає. Солодка кукурудза вважається у всьому світі номер 2 по значенню для переробних підприємств. Перше місце займає томат, друге місце кукурудза. От консервують в баночки там, це наш білий кролик, біла білосніжна кукурудза. Ось так роблять. Тобто це в тому числі і пожвавлення галузі переробки. До речі, є вже багато підприємств, які от так займаються, відносно недороге обладнання і можна постачати. Ось біколор сорти наші, номер 1 в Україні. Новинка прорив по смаку Фіона. Оцей той сорт, який має там смак дині, кавуна, полуниці, хто що про нього там не говорить. Ось Палітра. Дуже смачний сорт, та ще й біколор виконання. Тобто він, як митець змішує там кольори, так і ми тут змішали смаки. Тут на одному качані буде там Як дорогі парфуми розкриватися аромат, так і в нас буде смак розкриватися. Тому це ми цим пишаємося, ось нашими новинками. Відповідно, SWOT-аналіз ми провели, там коротенький, нічого складного тут немає. І за нашу фіолетову кукурудзу. Тобто із 2017 року ми почали активно досліджувати цей ринок. Антоціани, вони виявились дуже складними. Ось, прислали нам хлопці із Китаю, до речі, там вона дуже популярна. І ось така тенденція є, що світ завойовує синя кукурудза, там і вона дуже корисна, поліпшення роботи серця, покращення зору і так далі. І ось ми фактично презентуємо сьогодні першу в світі бордо український біколор, така в нас назва виникла, синьо-жовта фіолетова кукурудза. Тобто ми бачимо, що вона містить такі сині відтінки, і бордові, червоні, фіолетові. От, тобто ми знаємо, найдорожчий колір в світі – це пурпуровий, тому там також є цей пурпур. По економіці дуже вигідна культура, тобто якщо перерахувати, там, то виручка з одного гектара може сягати там, ну, 35 тисяч доларів навіть. Якщо пройтись там по супермаркетах, то, наприклад, ми ввозимо із Бельгії, з Польщі заморожені качани. Тобто в Україні дефіцит до цих пір спостерігається. Ось, і що хотів сказати, фактично буде зростання за експертами, за аналітиками до 2030 року доволі сильно активне зростання саме овочевої продукції і солодкої кукурудзи як одного із, ну, підвиду овочів. Тому ми вважаємо цю культуру дуже перспективною. Я запрошую до співпраці і хотів би ще сказати, що я тут прийшов з футболкою, тут написано «Свобода створювати в Україні». Тому я вважаю, що нам потрібні інновації, саме українські інновації. Нам потрібно навчитись і шанувати, створювати український продукт, новітній, сучасний український продукт. Ось, тому я дуже вам вдячний, що ви прийшли, що ви послухали. Сподіваюсь, зараз ми розіграємо там декілька пакетів і посієте нашу першу в світі синьо-жовту кукурудзу.
Фантастика. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава. Декілька запитань. Так сталося, що ви запропонували призи за найкраще питання, так?
Як?
Призи будуть, так, за запитання? <laughs> Так, перший спікер, який вийшов, бачите, одразу з подарунками.
Так, у мене є Три подарунки.
Так.
Перше, друге і третє місце.
Так сталося, що в чаті є три запитання, але від однієї людини.
Давайте.
Що робимо? Хай сіє все?
Ну, він поки йде тоді на перше місце, а ще ж є інші люди. Да?
Ну добре, так, окей. Запитання перше, якщо можна коротенько, в принципі, був слайд приблизно про це. На який рік вирощування кукурудзи солодкої можна вийти на прибуток?
Можна вийти і в перший рік на прибуток. Справа в тому, що це овочева культура, і я вам там графік малював отой, то є і фактично графік перенасичення ринку, коли всі посіяли, ціна впала. Тому я не рекомендую прям, коли мені телефонують і кажуть, от я хочу 10 гектарів ризикнути. Я кажу, а ви вирощували до цього? Та ні. А чому не почати з 5, там, з 3, чому зразу там 10-15? Тому це овочева культура, треба до цього бути готовим. І фактично посіявши її в травні, а якщо через теплиці, якщо це на ранній урожай, наші ультраранні сорти, то ви фактично 30 тисяч, ну, у нас біколор кукурудза, наприклад, стабільно на оптовому ринку продається там 15-20 гривень качан. Тому зібрати 30 тисяч качанів, помножити там на 20 гривень, і це тих 500-600 тисяч виручка є. Але проблема в тому, що ти оцих 500 тисяч береш, ну, максимум з 1-2 гектар. Тому що ринок не може скільки отримати і скільки продукції йому не потрібно. Тому мова йде про те, що заробляти можна, але до всього треба підходити з розумінням.
Так, добре. Ух ти, ще накидали трохи питань. Так. <laughs> Хто почув, що будуть подарунки, накидали одразу.
Так, ну давайте, щоб між трьома, тому три питання.
Давайте, так. Яка найвища врожайність зафіксована сорту Бордо протягом досліджень і скільки років дослідженням?
Сорт Бордо дуже молодий, і офіційна його назва Бордо, а в дужках український біколор. Ось, тому що коли я перше придумав цей сорт, роздав фермерам, щоб попробували посіяти. 200 пакетів ми роздали безкоштовно в минулому році. І мені хлопці телефонують, а робоча назва була його Ukrainian Corn, типу українська кукурудза, Ukrainian Corn. І фермери телефонують, і вони вимовити не можуть. Оця твоя corn, Ukrainian. А мені там блогер Ярик Мазур телефонує, я також йому давав насіння, і каже, що ти видумуєш? Ти дивився в Вікіпедії, як наш прапор називається? Я, та як? А дуже просто, там синьо-жовтий біколор. Прапор Франції синьо-біло-червоний триколор. Тобто в тебе біколор в назві вже прапора є. Називай його просто український біколор. Тому ми його назвали український біколор. І в минулий рік це був перший рік, коли фермери спробували.
Скажімо, відгуки були різні. Від того, що це що за ГМО таке, люди бояться його купувати, до таких, що я виніс на базар, от сюди у Львів на Шувар там і так далі, і в мене було там 50 качанів. Так ще місяць ходили і питали, де та синьо-жовта. Тому вона дуже смачна і фактично вона створена по типу там, з різними смаками, як наша там Фіона, наші ці передові сорти, але в неї ще ці антоціани дають додатковий ефект, додатковий смак. Тому вона розкривається дуже так, скажімо, повільно, яскраво, і її можна їсти сирою. І в нас є такі поціновувачі, які прям сирою споживають і дуже радіють цьому.
Добре. Так, продовжимо, добре, бо дуже багато запитань. Що-що? Із залу запитання? Так чого не написали сюди? Давайте, давайте.
Я не вмію писати. Скажіть, будь ласка, чи потрібно дотримуватися просторової ізоляції із товарними посівами?
З якими посівами?
Ну, з товарною кукурузою.
А, товарною. Зрозумів запитання, дякую. Оце вже пішли професійні запитання. Якщо говорити про наш оцей сорт, що містить антоціани, то я зараз подорожую Україною, у мене така місія. Я хочу роздати її там вже 500 фермерам, щоб спробували безкоштовно, тому що вона має таку певну особливість. І хочу роздати прямо по всій території від, там, я не знаю, від Закарпаття до Криму, від півночі до півдня. Тому що вона, біля якої кукурудзи вона б не була посіяна, вона робить навколо себе всі зерна синіми, вона їх також маркує. Тому до цього треба бути готовим. Ось. Тому ми нашу бордо, український біколор, рекомендуєте сіяти окремо. Ну, або якщо ви не боїтесь синього кольору. О, тому що це так ми маркуємо українці свою територію. Це такий перший плюс. Але наші сорти, всі суперсолодкі, треба сіяти окремо від зернової. І ще є один нюанс. Її треба сіяти окремо від, там я робив слайд, від інших типів кукурудзи. Тому що наша суперсолодка і солодка взагалі кукурудза виникла як мутант кремнистих сортів. Тому якщо її посіяти біля кремнистої чи біля там інших типів солодкої кукурудзи, після попадання пилку другого вона знов стає кремнистою. Вона вертається в той стан, з якого її взяли. Тому, да, ми рекомендуємо сіяти солодку, наші всі сорти разом можна сіяти, а інших компаній, оскільки ви не знаєте, що вони туди зафасували, треба сіяти окремо. І десь достатньо, якщо там у вас є правильно вітер, там ви вже це все знаєте, там 50-100 метрів, цього достатньо. Але в нас, скажімо, по нашій технології, Ми вчимо висівати, як правильно посіяти білу, біколор, жовту на одному полі без просторової ізоляції, і у вас буде таке біорізноманіття. Тому, хто зацікавився, зателефонуйте, і ми вас навчимо, як правильно сіяти, щоб біла була білою, жовта залишалась жовтою, тому що жовтий пилок жовтої кукурудзи – це домінантний гель, і на білій будуть тоді вкраплення жовтої. Тому в нас є секрет, як правильно висівати.
Добре, дякуємо.
Наші сорти можна разом.
Добре, оце можна разом. Давайте наступні запитання, щоб всі встигнути трохи стисліше, добре?
Так.
Чи співпрацюєте ви з Вінницьким НАУ і чи є ваші сорти кукурудзи на дослідних полях університету?
Ми не тільки, фактично, ми працюємо навіть із іноземними університетами. Я відвідував багато таких університетів, і дуже багато компаній купують у нас, ну, секретно, під видами там інших фермерів, тому що кукурудза солодка – це дуже гарний дослідний об'єкт. На ній видно хвороби, вона гірше переносить там гербіцидний стрес і так далі. Тому це дуже гарний дослідний об'єкт, і в нас прям компанії стоять в черзі, нам не протравлюйте, нам протравлюйте, ми хочемо досліджувати біопрепарати, ще щось. Тому співпраця майже з усіма університетами.
Супер. Тут наступне запитання, мабуть, теж переможець. Це не запитання, просто теза. Маю бажання працювати з вами. Все, так.
Дякую. Хай гарно родить.
Да, окей, добре. Запам'ятайте цей тезис також, ви будете обирати переможців трьох, добре? Тож, наступне запитання. Яке ФАО гібридів?
Наша солодка кукурудза, до речі, там був слайд по вегетаційному періоду, вона не по ФАО, а по типу, так як ми збираємо її в молочно-восковій стиглості, і днів вегетації, да? Скільки днів до уборки. І в Україні чомусь так прийнято, вона відрізняється від світу. У нас ранні, середні, пізні входять в всю групу ранніх і середніх. Пізніх ми не вирощуємо, тому у нас фактично 65-85 днів оцей діапазон.
Добре, дякуємо. Наступне запитання. Чи можна вирощувати розсадним способом?
Да, дуже гарний досвід багатьох фермерів саме розсадним способом. І це тоді найвигідніша культура, виходить. Ще роблять отак дуги накривають, там агроволокном накривають, тому що це все підходить.
Дякуємо. Яка стійкість до основних хвороб у цукрової кукурудзи?
Ми відбираємо сорти, ну, гібриди найбільш стійкі, але не треба забувати, що стебло солодке в неї, листки солодкі, і це, скажімо, приваблює різних комах, тому вони там, скажімо, надкушують, град, ураган, вітер, відбуваються механічні пошкодження, тому треба обробляти фунгіцидною обробкою, бажано обробляти. Хоча ми відбираємо дійсно із стійкістю.
Дякуємо. Які є ринки збуту кукурудзи, крім переробки?
Ну, свіжий ринок, переробка, заморозка. І, до речі, да, найбільш у нас недооцінена, тобто навіть свіжий ринок, казалось би, да, на базарі там сезон триває кукурудзи, це чогось місяць. Хоча ми вже знаємо, що є фермери, які там 5 строків посіву роблять і продають кукурудзу 6 місяців. Тому для розширення є дуже гарні перспективи.
Чудово, дякуємо. Яку орієнтовну врожайність можуть забезпечити сорти гібриди в умовах посухи?
Кукурудза солодка, вона, так як овоч, вона дуже боїться посухи. І повітряної, і там запилення буде гірше, відповідно, і ґрунтової засухи, і так далі. Тому ми рекомендуємо все ж таки полив організовувати. Якщо ви в зоні такій достатнього зволоження, тому можна і без поливу. Ось. Але тоді треба густоту не більше 50-55 тисяч на гектар. Тобто треба враховувати ці нюанси.
Дякуємо. І останнє запитання. Як солодка кукурудза відрізняється від звичайної за технологією вирощування?
За технологією вона майже нічим не відрізняється, так як це та сама кукурудза. Але якщо ви хочете вийти перший на ринок і посіяли ранній гібрид, і обробили його, скажімо, там жорстким препаратом, гербіцидом, так, то він на 10 днів вам призупинить, там буде стрес, побіління листків і так далі. Тому ви фактично цим прийомом ви продовжите вегетаційний період. Тому ми не дуже рекомендуємо. Треба підбирати правильно засоби захисту, щоб вони відповідали вашій стратегії.
Чудово. Дякуємо вам. Дайте ще трохи оплесків за Q&A session, да, за запитання і відповіді. Все обмежені в часі. Дякуємо за всі запитання із зали.
Так, то давайте тоді подаруємо подарунки.
Ви маєте вирішити.
Три.
Давайте я вам нагадаю запитання. Віталій поставив аж три запитання в нас. Перші ви почули про співпрацю з Вінницьким НАУ, про врожайність сорту Бордо.
Дивіться, давайте так, Віталію, так як три, він був перший, він бере перший приз.
Да. А хто Віталій? Хто? Це ви? Фантастика. Да, дайте поаплодуємо, забирайте, будь ласка, перший приз.
Так, ви молодець, синьо-жовта, перша в світі. <laughs> Так, і там чоловік, який не написав, але він задав питання, він був сміливий.
О, да, бачите. Каже, я не вмію писати, але вмію вирощувати, тому бачите.
Він каже, наша мені ця писанина?
<laughs>
Я ж прийшов побалакати.
Так.
Дякую вам, хай родить. Да.
Так, нагадати вам ще декілька тезисів, чи ви пам'ятаєте?
Так, і хто є тут іще? Там, а ну?
Ну там людина написала, маю бажання працювати з вами. Що думаєте про це?
Да, я йому вже дарую. Є?
Микола Болотенюк.
Хто хоче працювати?
Присутній? Присутній, будь ласка. Пан Микола, до співпраці запрошуємо вас. Пан Микола не перший подарунок отримує, знає, як хакнути будь-які <laughs> запитання-відповіді.
Дякую вам, хай родить. Зв'яжетесь, ми вам там ще трошки більше дамо. Да, все, всім гарного дня.
Супер.
До побачення.
Дякуємо вам дуже.